Реабілітаційна допомога на Чернігівщині розвиватиметься і в громадах. Під час засідання Ради територіальних громад області міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко оголосив про запуск нового медичного проекту. Чернігівщина першою буде розвивати амбулаторну реабілітаційну допомогу.
Зараз ми перейшли до реалізації е, наступного етапу. В кожній громаді, де є заклад охорони здоров'я, створюємо амбулаторні реабілітаційні відділи. Сьогодні ми разом з міжнародними партнерами допомагаємо Чернігівщині, підписали меморандуми про розвиток шести таких просторів. Це будуть і як поточні ремонти, так і навчання спеціалістів для того, щоб в тих шести громадах запрацювала амбулаторна реабілітація. Це старт проєкту.
І ті всі питання, які піднімали голови громад щодо наближення реабілітації ближче до людей, щодо виділення додаткових коштів для наших лікарень, що вони дуже швидко реалізовані у вигляді рішення і конкретно зараз впроваджуються. Я хочу подякувати міжнародним партнерам за те, що саме на Чернігівщині ця амбулаторна реабілітація у нас буде реалізована.
Проект реалізовуватимуть у шести медзакладах – Городні, Козельця, Бобровиці, Бахмачу, Мени та Куликівки. Громади теж долучаться до робіт, бо в цьому є потреба.
Ми теж долучаємося до ремонту, власне, приміщень, ми долучаємося до благоустрою навколо реабілітаційного відділення. На сьогодні близько вже трьохсот людей, які так чи інакше повернулися з певними можливостями і неможливостями. І сьогодні вже треба дбати про їхнє здоров'я. Тому це не тільки про військових, говоримо і про цивільне населення, і про родини, відповідно, військовослужбовців, а це теж підтримка. Тому сьогодні починаємо цю роботу і сподіваємося, що, власне, в березні, якщо не помиляюсь, буде завершення цього проєкту. Ми знову тут зустрінемося, краще зустрінемося вже в Куликівській лікарні.
Завдяки проекту вдасться відремонтувати шість амбулаторних реабілітаційних відділень, закупити сучасне обладнання і провести навчання фахівців. Основний фінансовий тягар візьмуть на себе благодійники.
У нас проект складається з трьох основних частин, тобто це реноваційні роботи, ремонт відділень для того, щоб запрацювала амбулаторна реабілітація. На це ми маємо певну порцію коштів, які будуть витрачені. Це залежатиме від закладу до закладу, тому що площі різні, потреби різні, тобто це коливатиметься те, що стосується ремонту, те, що стосується навчання і перекваліфікації спеціалістів. У нас закладені короткотермінові тренінги, навчальні заходи, так само і більш довготермінові навчання для спеціалістів з реабілітації, як вже було зазначено, ерготерапевтів, фізичних терапевтів, терапевтів мови і мовлення та інших дотичних спеціалістів.
І окремим моментом є закупівля реабілітаційного обладнання, яке ми будемо закуповувати згідно, згідно мінімального переліку Національної служби здоров'я.
Крім того, під час Ради громад області стало відомо про ще один великий медичний проект Чернігівщини – будівництво нового корпусу лікарні у Ніжині.
Мова давно стояла в Ніжині про будівництво нової лікарні, нового корпусу. І ми давно це питання акцентували перед керівництвом держави, Міністерством охорони здоров'я. І от наразі вже за останній рік є конкретна домовленість за підтримки Французької Республіки, це їх буде кредит, збудувати новий корпус, повноцінний корпус нової лікарні в місті Ніжині. Це буде модульна конструкція, яка буде повністю виготовлена у Франції, збудована у нас на місці за рахунок Французької Республіки і за рахунок французьких підрядників. Що важливо, що новий корпус лікарні буде збудований під ключ, з усім ремонтом, з усім устаткуванням. І це сума, здається, по пам'яті понад тридцять мільйонів євро.
Під час зустрічі з міністром також говорили і про заохочення медиків працювати в сільській місцевості, зокрема молодих спеціалістів.